Ну, наверное, ну, наверное, ну, наверное. Ну, вполне возможно, они... Подожди, но это все...
Когда приходили громадська рада, и потом срывали.
Якщо ви будете тихо сидіти, ніяких не буде із вашого боку ексцесів, сидіть, будь ласка. Не втручайтеся в роботу цього зібрання, яке буде. Якщо буде інше, тоді буде...
Номер триста дев'яносто один забезпечити організацію повторного проведення установчих зборів для формування нового складу Громадської ради при Держгеонадрах України. Департаменту організаційно-аналітичної роботи та управління персоналом розмістити на веб-сайті Держгеонадр України інформацію щодо повторного проведення установчих зборів для формування нового складу Громадської ради при Держгеонадр України. Контроль за виконанням цього наказу залишаю за собою. Т В О голови Бояркін.
А що це означає?
А, а на підставі чого? На підставі якого нормативно-правового акту, чим, якою нормою закону, іншого нормативного акту
Ви сказали принести статут, установчі документи. Ну, ми принесли, я приніс установчі документи. І зараз хочу знати про всю цю процедуру, як вона далі буде, тому що вроді нема, ми не розуміємо, з ким нам говорити.
Микола, все, добре.
Ставте просто питання перше і все, і тоді побачимо.
Друзі,
керувався Т В О цієї служби, видаючи цей наказ. Нормою.
Постанови дев'ятсот дев'яносто шість.
Тут є от десяток організацій, от і е, Чому нас не запросив
Все дуже добре. Олексій, це не ми запрошуємо. Був наказ той, хто цікавиться цією службою і її діяльністю. Якщо ви знаєте, є постанова Кабінету міністрів, яка розпустила всі громадські ради.
Ні, ну ви, от хочете зрозуміти, нам дали відповідь, що е, засідання громадської ради.
Ну,
Хто вам дав відповідь?
Голова. Ну, ви
Так ідіть ви розбирайтеся.
Дайте я вам скажу. Я вам скажу, Олексій, дивіться. Е, Олексій не в курсі, що тут існує конфлікт. Е, Тимчасовий голова не виконує, і ви, напевно, тому що цей конфлікт тут існує. Тимчасовий голова не виконує пункт дев'ятий тимчасового положення про громадські ради. Він не затверджує склад громадської ради, який утворений двадцять третього січня. Я вам як юрист кажу.
Ну ви ж юристи всі, ви знаєте, що закон – це є процедура. Якщо не підписано документ, то він не має чинності. Ну ви ж юристи всі, чи ні взагалі?
Я
Чи ви закон, що дійшла, куди повернеш, туди і вийшла?
Давайте, ми зараз, у нас проводиться засідання громадської ради.
Яка не є легітимною, так? Чи так?
Якщо ви не згодні,
Ні.
Так вийдіть тоді.
Ви не згідні, будь ласка,
то кажіть, що вона не легітимна в суді.
Навіщо?
Так
Ми прийшли на установчі збори, щоб зайти.
Установчі збори вже відбулись.
Так ідіть ищите, тут не установчі збори.
У нас засідання
Тут не установчі збори.
У нас нам дали.
Так идите ищите установчі зборы, ищите инициативную группу. Мы туда
Ви вважаєте, що ви є громадською радою, а Що ми альтернативна організацію створимо нову громадську раду?
Так идите там делайте, что Так идите там делайте.
Ну що нам тоді?
Ну.
Ми не можемо.
Якщо ви утворите,
Так а в чем проблема? Проблема в чем?
ви утворите її
Так, я перепрошую.
Так идите там и
незаконно.
Тобто ви
занимайтесь.
Я перепрошую, давайте проводимо засідання
вважаєте, що інші не можуть прийняти участь.
А тут каким
Ну,
громадської ради.
боком вы сюда?
ну ви давайте ми пропо- пропо- можемо на велику залу піти там обговорити цю ситуацію. Ну, щоб не заважати вам працювати.
Будь ласка,
Дуже вам дякую.
Дякую.
Добре?
дякую.
Ну це просто логічно.
Дякую.
Хто не згоден, на великий зал запрошуємо.
Це ваша, це ваша позиція
Так, хай Бог
Дякую.
буде мати.
благословить. <clears throat> Давайте на голосування.
Не конфліктуйте.
Так, про- прошу визначитися з озвученим порядком денним. Хто, хто за? Так, ну ми вважаємо.
Так, ситуація проста. Прийшли люди, які взяли і казали, ми громадська рада, прийшли відомі, е, вибачте, форум порятунку Києва, громадська всеукраїнська люстрація. Ми е, прийшли для того, щоб прийняти участь, ну, дали офіційний лист, ми працюємо за законом. Е, тут прийшли на, і не дають можливості просто виступити навіть, затикають рота, кажуть, ідіть звідти, у нас тут громадська рада, законно все. Але те, що е, у нас е, не підписано про наше утворення документ, то ми все одно легітимні. Ну, як може бути легітимна громадська рада, якщо жоден е, її е, документ не є засвідченим, закон, ну, в закону не проведений, не підписаний головою, немає можливості будь-іншим громадським радам, так, громадським організаціям прийняти в її роботі участь, то це точно не робить. Це, е, якщо вони громадськість, то вони запрошують усіх, а не перебігають в інший зал, всіх інших просять вийти, щоб не заважати працювати. Як це? Ну...
Да, мы типа не против э, новые общественные организации принять, но мы будем стоять на голосовании. Если нас тут что-то будет не устраивать, мы их будем... Причем они нелегитимны, потому что их не, под, ну, не подписали документы. Понимаешь? И они уже себе э, дают право кого-то принимать, кого-то не принимать. Вот, грубо говоря, они, бойчик шестнадцать человек сидит за столом и решает свои вопросы. Понимаешь? При том, при всем, что им зачитали наказ, и в принципе, в принципе, я еще раз скажу, там рассказывают о том, что пять или семь человек юристы. Я встал их спросил: ребята, закон — это всегда процедура. Как принимается закон в Верховной Раде? Его же можно было сразу за пять минут принять, но он принимается в первом чтении, потом он вычитывается, принимается во втором чтении, потом он голосуется, потом его подписывает спикер и потом на подпись президента.
Вони підчиняються Кабміну, а не міністру.
Это процедура. Не может просто закон приняться и сразу начать действовать. Не бывает такого. Соответственно, если кто-то, кто должен был подписать документ о легитимности этой рады, его не подписал, значит, они нелегитимны, нет подписи. Все, любой юрист это скажет. Любой суд это скажет. Поэтому то, что они рассказывают, что там, да не, давайте работать, это закон.
И тем не менее.
Они просто-напросто.